Роз'яснення процесуальних прав та обов'язків порушників.
Да, одну слово буквально на камеру, да. Да, буквально, дякую за воду. Друзі, ви всі прекрасно бачите, що за останній тиждень, трохи більше, відбувається в нашому місті рейдерське захоплення нашої влади. Відсторонюються без будь-яких причин, без будь-яких пояснень, абсолютно незаконно Макеєвої, яка так само зараз перебуває в ВО міського голови незаконно, керівники комунальних підприємств, працівники Ірпінської міської ради, виключно для того, щоб обслуговувати інтереси Карплюка і його шайки-лейки. Я вибачаю, що так кажу, але це правда. Але я впевнений, що суд сьогодні прийме чесне, правильне, справедливе рішення. Плюс ми будемо чекати наступного суда, де будуть так само апеляція, яку ми подали з приводу того, що мене відсторонили. І я вважаю, що так само повинен суд і прийме чесне, правильне рішення, і ми повернемо справедливість, повернемо порядок до нашого міста, героя Ірпінь. Бо то місто, яке захистило всю Україну, захистило нашу столицю, не має права сьогодні.